Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми Федір Лапій, інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, член Європейської технічної консультативної групи експертів. Ми поговоримо на тему розповсюдження у Вінниці гепатиту А. Доброго дня, пане Федоре, дякую, що ви знайшли час і вийшли з нами на зв'язок, бо ситуація у Вінниці, скажімо, доволі складна. Ось станом на двадцять...
Вітання, пані Ірино. Дякую за запрошення. Єдине, я уточню, я лікар-дитячий інфекціоніст.
Станом на двадцять дев'яте жовтня у Вінницькій області виявили двісті шість випадків зараження гепатитом А. На сьогодні, ну, в мене немає цифр. За добу підтвердили сім нових інфікувань. Хвороба продовжує поширюватися. Про це повідомляють у Вінницькому обласному центрі контролю профілактики хвороб МОЗ України. За повідомленням Міністерства охорони здоров'я України, протягом вихідних на Вінниччині працювала команда МОЗ на чолі з головним державним санітарним лікарем Ігорем Кузіним. На підставі проведених епідрозслідувань встановлено щонайменше чотири можливих фактори, які вказують на джерело інфекції, але остаточне джерело інфекції, власне, поки не встановлено. Пане Федоре, чи ви в курсі попередніх висновків команди МОЗ щодо спалаху гепатиту А у Вінниці і які дані, скажімо, можливо, ви знаєте, про які, можливо, не знає ще широкий загал?
Так. Ну, я думаю, що комунікація Міністерства охорони здоров'я досить на високому рівні, і Департамент охорони здоров'я Вінницької області, і, зокрема, Центр контролю профілактики хвороб, як я спостерігаю, докладають максимум зусиль, аби комунікувати з населенням. Я контактую з колегами з Вінниці, і сьогодні буде штаб при Міністерстві охорони здоров'я, де також буде обговорюватися питання профілактики гепатиту А, зважаючи на ситуацію саме в Вінниці і прилеглих територіях. Говорити про те, що відомо джерело спалаху, то поки що зарано, принаймні в мене такої інформації немає. Є кілька версій, вони всі опрацьовуються, але багато питань, на які поки що немає відповіді щодо походження, чому так поширюється вірус.
Пане Федоре, я знаю, наскільки я читала інформацію, версії є наступні. Це вода, це продукти харчування, це сфера послуг, тобто такі, скажімо, три, три основні версії. І тут е, мене цікавить, ну, як це правильно сказати, статистика. Ось ви займаєтеся, е, я так думаю, що цікавилися е, ну, епідеміями, ну, займаєтеся цим питанням. На вашу думку, якби це була вода, тобто джерело, скажімо, е, більш таке, ну, не знаю, більш широке, е, такими...
Масово для використання, для масового використання.
Так, так, то е, такими би темпами гепатит, ну, йшов там, скажімо, за два тижні, приблизно два тижні, двісті шість випадків, ну, уявимо, що вже більше, можливо, двісті п'ятдесят, можливо. Е, такими темпами розповсюджується, тобто, ну, приблизно я маю на увазі версія ваша, як епідеміолога, як інфекціоніста, точніше.
Угу.
Ну, да, точніше, інфекціоніст, бо я все ж таки не епідеміолог. А, ну, ви перерахували, власне кажучи, всі механізми поширення і середовище, де може бути вірус, продукти, контакт з людьми, брудні руки, це може бути ринки, це може бути дійсно поширення через воду. А якщо говорити про Україну, то Україна за клас... такою класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я належить до території з середньою поширеністю гепатиту А. Що це означає? Що означає, що дуже багато людей зустрічаються з вірусом в дитинстві, як правило, до підліткового віку або в підлітковому віці, коли ця інфекція перебігає без жовтяниці, може проявлятися підвищенням температури, може проявлятися діареєю, блювотою, але це формує імунітет на подальше життя, але все одно залишається двадцять-п'ятнадцять відсотків дорослих людей, які ну, з тих чи інших причин з вірусом в Україні не зустрілися в дитинстві. І якраз ми їх реєструємо, коли от маємо спалах, бо вони розвивають так звані жовтяничні форми, тобто вони жовтіють, і це, звичайно, є приводом для звернення за медичною допомогою і приводом у лікарів для того, щоб обстежувати щодо гепатитів і діагностувати гепатит А як одна з можливих причин виникнення жовтяниці саме в дорослому віці. Чи могло би бути, наприклад, проблема пов'язана з питною водою? Ну, я думаю, що ці дослідження вже проведені, були забрані зразки води. Ну, і якби там вірус був би виявлений, зараз можна зробити це досить швидко, ну, і інші версії були б вже відкинуті. А чи міг би бути це якийсь ринок? Цілком можливо. А, ну і не забуваємо, що, на превеликий жаль, в Україні існує досить широка практика стихійних ринків, де несанкціонованих ринків, де не зовсім дотримуються продавці особистої гігієни, можуть не мати жовтяниці, але прийти продавати товар, особливо ті продукти, які вимагають рук для їх приготування, тобто не дотримується особиста гігієна, людина таким чином може передавати вірус далі, і контакт за контактом, контакт за контактом, але поки що ті люди, які захворіли, ну не можна сказати, що вони мали спільні контакти між собою або мали єдиний контакт з кимось, хто був би для них безпосередньо джерелом інфекції.
Тут ще в мене питання виникає. Ось ви зазначили, що люди можуть переносити, скажімо, гепатит А без жовтяниці, тобто вони можуть і не знати, що вони ним перехворіли. Можливо, не зверталися.
І я навіть більше скажу, якщо мова йде про дітей до шести років, то лише у десяти відсотках і навіть менше розвивається жовтяниця. Якщо мова йде про дітей від шести до п'ятнадцяти-шістнадцяти років, там шістдесят відсотків щонайменше хворіють на гепатит А без жовтяниці. І таким чином, звичайно, ми такі випадки не виявляємо, ми їх пропускаємо, бо немає приводу для обстеження щодо гепатиту А. Тобто Україна – це не є країни Скандинавії, там Данія, Норвегія, Фінляндія, де ну, більшість дорослого населення не має імунітету до гепатиту А, бо відрізняється культура, або якщо ми говоримо про країни такі як Німеччина, або Швейцарія, або Франція, ну там так само стихійних ринків, я думаю, що наші біженці не дуже і бачать.
А тоді в мене питання, а скажи, будь ласка, як дізнатися, чи хворіла людина, скажімо, на гепатит А? Тести, вони інформативні? Я читала, що є тести, які визначають, ось якщо людина хворіла, показує антитіла до цієї хвороби, а вони зберігаються протягом життя, здається.
Так. Так, якраз, але тут варто зазначити, що те саме антитіла класу імуноглобуліни G, якщо ви зустрічалися з вірусом гепатиту А, а в Україні ще присутній так званий феномен природньої ревакцинації, або, іншими словами, природньої бустеризації, тобто ви продовжуєте мешкати в Україні, повторні зустрічі з вірусом гепатиту А не проявляються як хвороба, але це посилює ваш імунітет, це як ревакцинація, як бустер. Тож у багатьох українців виявляють антитіла класу імуноглобуліну G, і це є свідченням того, що ви вже зустрічалися з вірусом, у вас є імунітет, і він захищає вас на все ваше подальше життя щодо гепатиту А.
Тобто по тесту, власне, я можу визначити, чи чи хворіла я, наприклад, на гепатит, ну і будь-які інші люди. Тобто тести інформативні.
Так, абсолютно.
А, судячи з темпів,
Так. Ви можете це зробити, знову ж таки, Ірина, індивідуально, але говорити про те, що це можна робити масово, ви прекрасно розумієте, що населення, наприклад, там Вінниці, якщо не помиляюся, близько трьохсот тисяч людей, ну, можете мене поправити трохи, але мені здається, триста шістдесят.
ну більше, триста шістдесят було декілька, багато років тому.
А, і якщо починати обстежувати все доросле населення, це трохи непрактично і нереалістично, або виявити тих, хто не імунний, хто не має імунітету до гепатиту А.
Угу. Е, от ще один момент, статистика. Судячи з темпів поширення хвороби, я думаю, що ви маєте ці цифри, нам у Вінниці загрожує епідемія, і коли саме з яких цифр починається епідемія? А можна сказати, що почалася епідемія. Здається, один відсоток населення, чи я помиляюсь?
Ні, це, ем, ем, це гра слів.
Бо в сучасному світі прийнято використовувати поняття спалах, і в даному випадку мова йде про спалах, спалах гепатиту А. Тут не можна говорити про епідемію або застосовувати це поняття, зокрема щодо гепатиту А. Тобто мова йде про спалах. Тут навіть якщо ми говоримо про кілька випадків, які особливо між собою не пов'язані, якщо пов'язати тим паче, то мова йде про спалах. Я б не використовую тут поняття епідемія, так як ми це використовуємо, до, наприклад, до епідемії грипу.
А, Пане Федоре, скажіть, будь ласка, транспорт може передавати, в транспорті може передаватися ця інфекція? Тобто, якщо людина вийшла з транспорту, не помила руки, торкнулася обличчя, транспорт може бути, скажімо, джерелом інфекції?
Мгм. Оскільки вірус передається від людини до людини, вірус дуже стійкий в зовнішньому середовищі, він прекрасно переносить заморожування. Звичайно, ультрафіолет, сонце, як на більшість вірусів, діє негативно, але якщо людина перед цим побувала в туалеті і не помила руки, прийшла і торкалася ручок поруч неї і залишила там безпосередньо збудник, інша людина, яка торкалася поверхні, звичайно, може підібрати цей збудник і занести його собі в рот, і таким чином реалізується фекально-оральний шлях передачі збудника. Звичайно, може заразитися і захворіти.
Тобто одна з порад – це мити руки. Якнайчастіше мити руки. Антисептик тут може допомогти, коли виходиш з транспорту, користуєшся?
Абсолютно. Абсолютно. І коли ми говоримо про інфекційні хвороби, то ми завжди зазначаємо, це стосується, зокрема, профілактики грипу, про ваші чисті руки. Бо руками ви торкаєтесь очей, руками ви можете брати їжу, брати картоплю фрі, наприклад, і таким чином заносити збудник в рот і заражатися. Тож ваші чисті руки – це дуже важливо, аби уберегти вас від багатьох інфекційних небезпек.
Стосовно води, я читала різні версії, щоб не заразитися, воду потрібно кип'ятити щонайменше п'ять хвилин. Інші пишуть, що щонайменше десять хвилин. Скільки потрібно кип'ятити воду і чи, ну, взагалі це саме обереже від зараження?
Так, кипячення, кип'ятіння води – це спосіб знезараження і знищення дуже багатьох популярних збудників для людини. І більшість збудників, в тому числі от вірус гепатиту А, який вважається одним з найбільш стійких в зовнішньому середовищі, він гине, якщо ви доводите воду до кипіння і вона кипить близько однієї хвилини.
Звичайно, якщо ви підніметесь високо вгору на висоту двох кілометрів, де вода закипає при нижчих температурах, що пов'язано з атмосферним тиском, то там рекомендації є, наприклад, кип'ятити воду три хвилини витримати. десять хвилин – це для надійності, якщо ви подорожуєте десь в африканські країни, бо є, крім, звичайно, вірусів, деякі бактерії, є інші паразити, де потрібно довший час, аби вода википіла, і це стосується, наприклад, якщо ви хочете уберегти себе від певних паразитів, таким чином ви можете. Але довести воду до кипіння цього вже цілком достатньо. Вінниця не перебуває на висоті двох тисяч кілометрів над рівнем моря, наскільки я знаю. Тож тут абсолютно довести воду до кипіння буде достатньо.
Пане Федоре, смертність від цієї хвороби гепатит А висока, чи все-таки, наскільки я знаю, нібито, в принципі, ну, не дуже висока, абсолютно невисока?
Смертельні випадки є, вони якраз реєструються серед дорослих. Чим старший вік, тим більш тяжче перебігає гепатит А. Я ще раз хочу повторити, що от діти і багато дітей в Україні зустрічаються з цим вірусом в дитинстві, набувають імунітет, і ми ці випадки не діагностуємо, зрозуміло, бо якщо не розвивається жовтяниця, навряд чи виникне потреба у батьків звертатися за медичною допомогою, а у лікарів виникне необхідність проводити лабораторні тести. І е, якщо говорити про летальні випадки, вони є, вони є особливо при супутньому гепатиті Б, який може бути хронічним, або при супутньому гепатиті С, який також буває хронічним. Тож поєднання гепатиту Б і С з гепатитом А – це дуже небажане поєднання, оскільки тут дійсно може бути так званий фульмінантний блискавичний, блискавичний перебіг гепатиту А, який може закінчитися смертю. Але це рідкісні випадки, ви, Ірина, абсолютно тут праві. Переважно все ж таки гепатит А дошкуляє тим, що ви довгий час не маєте апетиту, погано себе почуваєте. А от в епідемію, в пандемію ковід дев'ятнадцять, коли ми говоримо про постковід, втому, тут можна порівняти із гепатитом А, і такі прояви можуть бути аж до півроку, коли людина себе дуже зле почуває після цієї перенесеної хвороби.
Симптоми, на які симптоми ми маємо звернути увагу? Тут ми відкинемо жовтяницю, здається, лише п'ятдесят відсотків людей можуть саме пожовтіти, скажімо. А, ре...
Якщо дорослі, то до дев'яноста і більше. Якщо мова про дітей перших років життя, то тут менше десяти відсотків. Тобто я би тут розділяв все ж таки вік.
А симптоми, на які симптоми ми можемо звернути увагу? Втома, так розумію, кишкові розлади.
Оскільки от вірус, потрапляючи через рот, він починає розмножуватися в епітеліальних клітинах кишечника, тобто в кишечнику, проникаючи в лімфовузли, які біля кишечника, супроводжують кишечник, мезентеріальні лімфовузли, то одні з перших симптомів, які виникають при гепатиті А, це симптоми, які притаманні для інфекції шлунково-кишкового тракту. Це може бути нудота, може бути блювота, ну і, звичайно, може бути біль в животі з діареєю. Тобто, але ці симптоми, вони не є специфічні для гепатиту А, вони є при багатьох інфекціях шлунково-кишкового тракту, вірусної чи бактеріальної природи. Звичайно, якщо в вашому оточенні вже є підтверджений випадок гепатиту А, вже хтось пожовтів, і тим паче, коли підтверджено діагноз гепатиту А, то такі симптоми, які можуть з'явитися перед жовтяницею або бути єдиними симптомами без навіть розвитку жовтяниці, повинні насторожити, і, можливо, це дійсно початок гепатиту А або взагалі єдині симптоми гепатиту
Пане Федоре, які мають бути дії людини, яка запідозрила у себе, скажімо, гепатит А? Чи контактувала з хворим?
А. Не контактувати з іншими для того, щоб не поширювати, мити свої руки після туалету. Це взагалі корисно для профілактики багатьох інфекцій, ще раз повторюсь, бо є інфекції людей. Якщо ви живете серед людей, то ви наражаєтесь на небезпеку заразитися на ці збудники, які серед людей. А, звичайно, якщо мова йде про банальний, нетяжкий, нетяжкий перебіг, ну, проконтактувати своїм лікарем, зв'язатися, написати йому. Зараз сучасні методи зв'язку дозволяють це зробити, попередити. Можливо, лікар якраз має серед своїх пацієнтів вже чимало хворих на гепатит А, отримати поради, або ж, якщо вже дійсно стан погіршується, тим більше, коли з'являється жовтяниця, то тоді повідомляти і, можливо, потрібна буде госпіталізація.
Лікування, яке при гепатиті А лікування? Чому саме госпіталізація? Тобто вдома це не можна лікувати?
Ну, більшість випадків вони лікуються вдома, вони не є тяжкими, навіть і випадки, які от зараз перебувають в стаціонарі з жовтяницею, там, наскільки я знаю, тяжкого перебігу немає гепатиту А. Специфічної терапії, аби призначати певні ліки, які б діяли на вірус гепатиту А, у нас відсутні, тобто ми не маємо таких ліків в арсеналі. А буває так, що потрібно проводити інфузійну терапію, аби зменшити рівень білірубіну і таким чином покращити стан пацієнта. Але в основному це те, що називається симптоматична терапія. Там, якщо говорити про дотримання дієти, то вам і так їсти не хочеться, тим більше не хочеться їсти жирного, смаженого, у вас буде поганий апетит все одно.
Рясне пиття, так, пити потрібно чимало, ну і ліжковий режим, хоча от користь ліжкового режиму вона не доведена, але серед, через те, що ви будете мати погане самопочуття, ви і так не захочете займатися спортом, бігати і ходити на роботу. Тобто тут мова йде про ізоляцію, мова йде більше про такі от симптоматичні способи терапії, плюс дотримання ліжкового режиму.
Пане Федоре, хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, у Вінниці закрили школи, ну, точніше не закрили, а перевели на дистанційне навчання. Поряд з тим дитячі садочки а, м, залишаються працювати, стихійні рин, ринки, точніше, за, ем, працюють, ем, тобто все решта е, кафе, там, ну, кав'ярні, ем, все залишається.
Ну,
Це, це спрацює?
стихійні ринки не повинні працювати, це органів, до органів влади, ринки.
Ні-ні, не, не стихійні, я помилилася, ринки, так, ринки. Скажіть, будь ласка, ось це спрацює, що саме школи виокремили і саме перевели на дистанційне навчання, а, а решта, власне, залишилася працювати, і маю на увазі зон ризику. В цьому випадку, як ви думаєте, це, ось цей елемент спрацює, чи потрібно вводити, можливо, карантин і закривати, в тому числі кав'ярні?
А, ну, це один із елементів, дійсно, попередити поширення гепатиту А, бо школярі між собою контактують, вони не мають навичок гігієни. Правда, і дорослих ми маємо багато, які не мають елементарних навичок гігієни, тим не менше школяри контактують між собою. В садочку легше все ж таки забезпечити контроль, бо є виховательки, є нянечки, які можуть, по-перше, і допомогти руки помити дитині, і виявити хвору дитину, на відміну від школяра, який може не сказати, який може контактувати з іншими дітьми. Ну і питання ж організації життя. А якщо ми говоримо про дитину, яка ходить в садочок, ви її саму не залишите вдома. Школяра все ж таки, дітей шкільного віку можна саме, самим, самих залишати вдома, а батьки зможуть ходити на роботу. Тобто потрібно пам'ятати про те, що ми не можемо постійно перебувати в ізоляції, бо була пандемія ковід дев'ятнадцять, війна, але при цьому потрібно все одно виконувати певні свої функціональні обов'язки. Тож через велику кількість школярів, або з першого по одинадцятий чи дванадцятий клас, це чимала кількість, і, звичайно, обмежити контакти між собою в школі, ну, це може мати ефект. Це не є панацея, це не є стовідсотково ефективний захід, але тим не менше це може вплинути на поширення саме гепатиту А в колективі, зменшити кількість випадків, які ми будемо пропускати, бо діти шкільного віку не розвивають клініки. І таким чином, а якщо дитина не розвиває клініки жовтяниці, ми її пропускаємо, і вона може далі контактувати, ходити в кафе, ходити, в, наприклад, в магазини, зустрічатися з друзями і поширювати вірус. Ну, в першу чергу це відбувається, звичайно, в школі.
Декілька слів, буквально хвилина про щеплення. Чи варто щепитися зараз від гепатиту А і де цю вакцину, власне, знайти? Чи вона є в аптечних мережах?
Вакцина проти гепатиту А перебуває в дефіциті. Раніше її було набагато, вона є лише на комерційному ринку, але для реагування на подібні спалахи держава має певні запаси, отримує як гуманітарну допомогу, і ми готувалися до такого спалаху через акт агресії, через терористичний акт щодо підриву Каховської ГЕС, тому що подібні акти, вони супроводжуються ризиком виникнення спалахів, і одним із ризиків це пов'язане з гепатитом А. Тобто це є запас, і вакцина проти гепатиту А, якщо вводиться контактним протягом перших двох тижнів від моменту контакту, і ефективність попередження гепатиту А вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, а щодо попередження тяжкого перебігу або жовтяничної форми майже сто відсотків. Тож це дійсно ефективно, коли ми говоримо про так звану постконтактну профілактику або в умовах спалаху використання вакцини проти гепатиту А.
Тобто протягом двох тижнів людина ще може встигнути, скажімо, щепитися і...
Від моменту контакту. Через два тижні, якщо немає клініки, якщо ви обстежилися, у вас немає антитіл, імуноглобуліну G до вірусу гепатиту А, ну, ви можете провакцинуватися, це буде захист на майбутнє, бо вірус гепатиту А нікуди з території України не зникне, він буде все одно перебувати поряд з нами, і оскільки ви доросла людина, то ви схильні до більш тяжкого перебігу гепатиту А.
Я ще хотіла уточнити, в календарі щеплень, дитячих, дитячому календарі щеплень вакцини від гепатиту немає.
У нас немає.
Угу, я зрозуміла.
У нас лише вакцинація проти гепатиту Б, він передається іншим шляхом, він особливо дітей є небезпечним тим, що викликає хронічну інфекцію, але ця хронічна інфекція, тобто немає такої гостроти, і на відміну від гепатиту А, от гепатит А не розвиває хронічну інфекцію, а гепатит Б, він у дітей на початку не розвиває клініку, одразу, як правило, йде хронізація. Але через кілька років, може бути і п'ятнадцять, і двадцять років, розвивається цироз печінки і може розвиватися рак печінки, так звана гепатоцелюлярна карцинома, первинний рак печінки.
І,
От проти гепатиту Б ми пропонуємо вакцинацію в календарі щеплень.
угу, я зрозуміла. Ну, а дорослим все-таки, хто не вакцинувався від гепатитів, яку вакцину ви радите все-таки обов'язково, скажімо, щепитися? Від гепатиту Б Чи, ну, скажімо, геп-
І від гепатиту Б, і від гепатиту А.
А, а.
Від гепатиту Б, як правило, ви не маєте імунітету, і гепатит Б передається статевим шляхом, передається при контакті з кров'ю, особливо це актуально для тих, хто є військовим, для тих, хто є там рятівником, бо у них контакт з кров'ю цілком можливий. А щодо гепатиту А, ну, ще раз повторюсь, і в Україні проводилися епідеміологічні дослідження. У нас чималий відсоток дорослих людей вже мають імунітет до гепатиту А. І, звичайно, тут є доцільно, наприклад, з індивідуальної точки зору захистити тих, хто не має антитіл до гепатиту А. Але одна справа, коли є реагування на спалах, інша, коли мова йде про планову вакцинацію. Якщо ви доросла людина, хочете переконатися, чи є у вас імунітет до гепатиту А, ви можете зробити тест на антитіла імуноглобулін G до вірусу гепатиту А. Якщо у вас є антитіла, ви захищені від гепатиту А в майбутньому.
Е, Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і вийшли з нами на зв'язок. І я нагадаю, що сьогодні ми говорили про гепатит А, е, зокрема, е, в світлі розповсюдження у Вінниці гепатиту А. Говорили з нашим гостем, це інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, член Європейської технічної консультативної групи експертів. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і будьте здорові. Бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.